Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять третє січня, на східному узбережжі перша година дня. І перед тим, як я починаю огляд американських новин, я, як завжди, закликаю вас донатити на підтримку Україні. І якщо ви не знаєте, куди і кому донатити, то ви можете подивитися внизу під цим відео, є описання і посилання на два фонди. Один United двадцять чотири, а другий фонд Сергія Притули, де ви самі можете вибрати, куди відправляти свої гроші, чи на підтримку українським військовим, чи на підтримку українським медикам, чи на підтримку українським будівельників. А дивіться, сьогоднішня, сьогодні топові новини. Україна згадується не один раз, до речі. Ну і в різних, так сказати, моментах. Перший з них це про те, що і американці, і європейці стурбовані тим, що на лінії фронту з'являється все більше, чи з'являється, чи почало з'являтися озброєння із Північної Кореї. Точніше, більше за все переживають все-таки за ракети, тому що там патрони, снаряди, багато із них погано стріляють, дуже поганої якості, але ракети як-не-як літають і приносять шкоду. І, в принципі, знову ж таки, наскільки ця стурбованість американська виліється потім в підтримку, знову ж таки, про це, в принципі, пізніше в новинах, і про це вже говоримо деякий час, що через те, що американці з, берез... з жовтня місяця не можуть прийняти свій бюджет, це автоматично і заморозило підтримку України, як і гуманітарну, так і військову і так далі. Ось, так само вийшла новина про те, розказується про те, як росіяни просуваються на фронті, завдяки якраз тому, що в українців не вистачає озброєння, завдяки тому, що росіяни використовують свої м'ясні штурми, не грама не дбаючи про своїх людей, кладучи просто сотнями, тисячами своїх солдатів за там кожний квадратний метр, по суті. Ось, але як-не-як у війні, на жаль, це ну, приносить які-не-які результати. Росіянці просуваються на лінії фронту. Про це так само розказується для от американських читачів. А на днях було оголошено номінантів на премію «Оскар». І е, В категорію «Найкращий документальний фільм» потрапив фільм про Україну. двадцять днів в Мару-, в Маріуполі називається цей фільм. І якщо ви не знаєте, то номінантів на, в кожній категорії завжди по п'ять кандидатів. Там найкращий фільм і так далі. Ну, в даному випадку попала о, про, про український Маріуполь, про війну, як ви розумієте, фільм. І там є п'ять кандидатів. Тобто е, не факт, що цей фільм виграє премію «Оскар», але попасти в п'ятірку кращих фільмів, фільмів року, це кожен рік ця премія, це, в принципі, ну, само по собі доволі така знакова подія. Ось, ну і дивіться тепер до американських новин трошки, про те, що сьогодні якраз відбувається голосування в штаті Нью хемшир. Дуже багато про це говориться, але, як ви розумієте, на даний момент а, ніяких даних про це нема, тобто повна спекуляція, але а, трапилася одна штука напередодні, напередодні голосування, а в ці вибори, в це голосування вмішався штучний інтелект. Що трапилося? Дуже багатьом, якщо там, я не знаю, всім, не всім, але багатьом жителям Нью-Гемпшира а напередодні голосування почав дзвонити персонально Байден. Ну, як ви розумієте, це ж голос перероблений штучним інтелектом, ви слухаєте і, ну, я думаю, можливо, і для, для більшості людей неможливо відрізнити навіть справжній голос Байдена від того, який їм дзвонив. А якщо ви не крепко в цьому розбираєтесь, то взагалі здається, що це точно Байден вам, вам телефонує. І що трапилося? Цей штучний Байден, який дзвонив е, людям в Нью-Гемпширі, він їм говорив просту річ. Не йдіть на голосування. От в листопаді, коли будуть справжні вибори, тоді важливо. А зараз ви взагалі нічого не вирішуєте, можна туди не йти. Тобто, е, хто це зробив на даний момент, як ви розумієте, невідомо. Але це така штучечка, ну, як ви розумієте, вона вже ем, такий ход конем, я не знаю. Ну, все рівно це частина нечесних виборів. Це ж це пішло від самих же ж демократів, чи вони придумали, чи це Трамп зробив, чи це сторонники Нікі Хеллі, чи, можливо, хтось взагалі просто розважається, незрозуміло. Але що ця операція була, ну, доволі таки масштабна, тому що, дивіться, по-перше, згенерувати сам голос, це, як вам сказати, не просто так зробити. А по-друге, взламати базу даних телефонів і дзвонити на телефони жителям Нью-Гемпшира, це так само. Тобто доволі така серйозна штука, як ви розумієте, розслідування буде йти, докопаються, не докопаються, невідомо. Ну і одна така, дивіться, тема, яка ну, така з трьох частин буде складуватися, яка трошечки якимось боком має відношення, до речі, про Україну. А саме південний американський кордон. І якщо ви слідкуєте за моїми оглядами новин, то це якраз південний американський кордон, це напряму прив'язаний от на сьогоднішній день до підтримки України. Тому що республіканці поставили умову: якщо ми не вирішуємо питання південного кордону з Мексикою, ніякої допомоги Україні не буде. Все, крапка. І довго вже про це йдуть балачки. І дивіться, просто з деяких сторін тема ця вибухнула буквально от за останній день. Що трапилося? Що буквально декілька місяців тому назад штат Техас, який е, вирішив взяти ініціативу в свої руки. Раз держава не вирішує проблему з контролем, то певний час я розказував про те, що вони просто садять на автобусі цих людей, які переїжджають кордон, садять і відсилають у цих людей, які люблять крепко іммігрантів, тобто штати Нью-Йорк, там Ілліной і мерва таких штатів, тобто демократичні штати, які, в принципі, е, ну, підтримують чи не підтримують, але стають на захист іммігрантів, тому що це людян, по-людяному відноситься, милосердно і так далі. І е, республіканці кажуть, ах так, хочете по-людяному, приймайте. І там просто вже сотнями тисяч виміряються цифри, які від'їжджали, але це все рівно не вирішує проблему Техаса. Тоді що було прийнято, е, губернатор штату Техас наказав цей забор, який перела, е, перекриває кордон між Сполученими Штатами і Мексикою, а точніше саме в штаті Техас, він наказав поверху забора не просто от трамповський забор, якщо ви коли-небудь дивилися, просто такий, ну зараз він високий, там вісімнадцять метрів, умовно кажучи, чи вірніше десять метрів, а, то він наказав поверху цього забора, паркана, який стоїть між цими країнами, а, причепити колючу проволоку. І що трапилося, а, я думаю, можливо, люди в Україні, особливо під час війни, розуміють, коли приходить така безвихідна ситуація, що або життя, або смерть, і поставлено такий страшний вибір, то люди, які тікають з умовної Венесуели, там, Колумбії, там, пройшовши просто а, тисячі кілометрів і добравшись до цього паркана, колюча проволока їх не зупиняє. Колюча проволока, не колюча проволока, вони все рівно лізуть через цей паркан. І що трапилося, що е, митники чи прикордонники, які просто вже ловлять цих людей, вони їх ловлять, коли вони запуталися в цій колючій проволоці, і вони просто помирають в муках на цій колючій проволоці. Федеральна влада подала апеляцію на цей закон цього губернатора, щоб розрізати е, цю штуку. Тому що що почалося, що прикордонники, там, які підкоряються, де є, наприклад, е, Там патрульні служби, які підкоряються штату, а є федеральні, які патрулюють так само кордон. Так от, федеральні е, службовці почали вирізати цих, яких запуталися і помирають ці колючі проволоці, вони почали вирізати секції, і штат Техас подав в суд на цих, е, на ці агенції, що вони руйнують власність штата Техас, тому що ця колюча проволока належить штату Техас. Ну, як ви розумієте, адміністрація Байдена почала говорити, що це взагалі не то, що не людяно, це дико навіть такі штуки робити, вбивати людей таким способом. Подали в суд один, потім в апеляційний суд, вони не відміняли, справа дійшла до Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Наскільки це просто велике, щоб ви розуміли, вони не розглядають будь-які питання. І я нагадаю, що в Верховному суді зараз більше республіканців, ніж демократів. Тобто висувані багато, троє, якщо я не помиляюсь, взагалі були Трампом туди посаджені, висунуті. Так от, диво трапилося, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки, в якому більше республіканців, стали на сторону Байдена. Тому що вони сказали, ну це ненормально, слухайте, колюча проволока колючою проволокою, але коли людина там помирає, запутана в цій колючій проволоці, це дичина якась. І е- Верховний суд Сполучених Штатів Америки дозволив вирізати секції оцих вод для рятування людей. Знову ж таки, це таке, знаєте, питання тимчасово. Дирка вирізана, новий кусок на те місце будуть заплітати і так далі. Але дивіться, що трапилося далі. В принципі, не далі, а практично одночасно. Дев'ять губернаторів демократичних штатів вже. Той самий Нью-Йорк, той самий Ілліной, там всіх я вам зразу не запам'ятаю, немає різниці перераховувати їх. Вони звернулися до Байдена і сказали, слухайте, ми, іммігранти, це класно, ми це підтримуємо, але проблема існує. Знову ж таки, от зараз в Америку просто на північну частину особливо на, нагрянули такі холоди, що просто які приходять там раз, мабуть, в десять-п'ятнадцять років сюди, до мінус сорок, до мінус п'ятдесят. І багато з цих іммігрантів, от особливо тут в штаті Ілліной, Чикаго, зовсім недалеко від мене, живуть взагалі в палатках. Там доля їхня, це, це страшенні просто історії, коли за них читаєш. І е, губернатори цих штатів звернулися до Байдена, сказали, слухайте, проблему кордону треба якось вирішувати, тому що система там пропустили, це добре, я дуже багато за цю тему розказував, але внутрішня американська система не вспіває переробляти, провести їх через суди, через адміністрації і або їх вигнати назад, або дати документи жити легально в цій країні. Ось, ну і на цьому, на цьому тлі, дивіться, знову ж таки вийшла новина, що а, перемовини між республіканцями і демократами все ж таки потрошечки просуваються. Що пропонується взагалі е, От зараз, до речі, в новинах дуже багато розказано про те, що просто неймовірна кількість. Там рекордно доходило, що до дванадцяти тисяч іммігрантів проходило через кордон у грудні місяці. Це взагалі мало не рекордний. Взагалі грудень місяць став рекордним по кількості. Але в середньому, якщо брати за рік, то виявляється, що під час президентства Барака Обами приблизно такі самі цифри були. І під час м, половини президентства Трампа, поки він не вів там жорсткіші санкції, так само така сама кількість іммігрантів, приблизно плюс-мінус, переправляла сюди. Що ж пропонується? Знову ж таки, це питання, яке американці не можуть вирішити вже десятиліттями, як от закрити кордон настільки, щоб ніхто не ліз. І, знову ж таки, моя суб'єктивна думка з цього приводу про те, що американці дуже багато речей не розуміють. Знову ж таки, в війні так само з русскими, з Україною вони не розуміють, вони говорять про якісь домовлення, тому що вони не можуть вдуплитись в менталітет інших людей, чим живуть інші люди. Вони не розуміють, що переживають люди, знову ж таки, я називаю ту саму умовну Венесуелу, де взагалі немає життя. І там, коли батько, який любить свою дружину, своїх дітей, двоє, троє, там скільки дітей він народив, і він бачить, що якщо він щось не зробить, його діти тут помруть в цій Венесуелі. Єдиний такий примарний реальний варіант – це добратися якось до Америки, розумієте? І ви там хоч стометровий забор ставте, хоч рийте траншею і напакуйте її там алігаторами-крокодилами, хоч стріляйте. Людям назад немає дороги, там смерть. Люди якось будуть сюди будуть прориватися. І рішення, які приймаються, знову ж таки, американськими владою, посадовцями, там, вони більше всього виходять з того, що люди тут, в Америці, не розуміють, чим дихають ті люди. Більше того, я скажу, от говорячи з багатьма нашими іммігрантами навіть, вони забули, як вони попали в цю країну. Я говорю от людей мого покоління, це приблизно друга, третя хвиля імміграції, тобто це не останні, які приїхали сюди якраз таки, до речі, завдяки демократам, які цю квоту на в'їзд завжди розширяють. І от я, наприклад, попав сюди завдяки демократам. Республіканці кожен раз підрізають цю штуку. І знаєте, попадає така тенденція, ми сюди попали, нам тут нормально, все для всього остального світу, закривайте паркан, розстрілюйте всіх, хто сюди їдуть. Так от, дивіться, до чого, до чого, здається, пробують домовитись, ще дуже далеко. І коли зараз новина говориться про те, що о, все домовились, зараз Україні прийде шістдесят мільярдів доларів, це тільки видавати бажане за дійсне. Насправді, ще до домовленості дуже далеко. Говориться на даний момент про те, щоб давати оцей тимчасовий притулок, називається це пароль, там декілька таких оцих паролів, там гуманітарний пароль, цивільний пароль, там я не знаю всіх навіть, я, як ви розумієте, я не цікавлюся настільки глибоко імміграційною системою в Америці, але вони хочуть обмежити кількість видавання цих паролів, тобто взагалі хочуть затримати людей в Мексиці, знову ж таки, пере, ну, передати, як то кажуть, відповідальність чи більше тиску зробити на мексиканців, щоб вони щось трошечки там вирішували. Тому що зараз, ну, сквозняком, не сквозняком, але люди просто прямо через Мексику пруть сюди. Ось. Тобто хочуть обмежити кількість легальних впуску, впусків. Тобто, щоб люди там зробити якісь чи контраційні табори, такі, якщо так можна сказати, десь там в Мексиці, і видавати там, ну, дозовану кількість. Знову ж таки, це так само буде в тисячах, але це, щоб проходили стільки, скільки американська система може переварити, і знову ж таки, кого пустити, кого вигнати і так далі. Я колись говорив, що люди, які, отримавши цей пароль, дочекалися суду через рік, через два, залишається там, якщо я зараз просто далеко не дивився, якщо я не помиляюсь, тринадцять відсотків всього-навсього отримують документи залишитись тут. І багато людей, дивіться, коли вони їдуть сюди чи пробують пробрати в Сполучені Штати Америки, вони це розуміють, їм вигідніше перелізти десь через паркан, купити підроблені десь документи, і вони просто тут заробляють скільки можна грошей, передають своїм рідним в Мексику, їх зловили через два-три роки, нічого страшного, за цей рік вони заробили якихось декілька десятків тисяч доларів. Там уже в Мексиці можна купити, умовно кажучи, хату, маш-, машину якусь, якийсь бізнес чи щось таке. У мене один знайомий взагалі був, який тричі, я його тут тричі з різними іменами зустрічав в Америці. От так пересіклись дороги. Ну, але знову ж таки говориться про те, що, здається, маленькими кроками республіканці і демократи наближаються, і є якесь більш-менш розуміння, що треба зробити, але це настільки ще далеко, що просто, ну, на жаль, сумно дивлячись це з української позиції. Дивіться, яка трошечки новина, така жуткувата, я б сказав би, штат Алабама. Один із небагатьох, до речі, в яких ще є смертна кара. І знову ж таки я розказую про те, що Сполучені Штати Америки – це п'ятдесят різних країн, і кожна має свої закони. Так от історія про штат Алабаму. Один із штатів, який ще має смертну кару, в двадцять другому році, сімнадцятого листопада, це вже пройшло от другий рік уже йде з тих пір. Там є собі такий дядько, Кеннет Сміт його.
Його справа, і він був досуджений до покарання, до смертної кари. І взагалі історія доволі така, ну, фільм можна знімати, якщо так сказати, в далекому вісімдесят восьмому році. Тобто дивіться, коли злочин трапився. вісімдесят восьмий рік. Пастор однієї церкви, до речі, заплатив трьом мужикам по тисячі доларів кожному, щоб вони вбили його дружину. Пастор церкви, дивіться. По тисячі доларів. Це свою жінку продав за три тисячі доларів. Цих мужиків зловили, пастор покінчив життя самогубством. Судили цих мужиків, історію двох інших не розказується. Вбили її, до речі, просто ножами. Вбили цю жінку. Суд присяжних одинадцять проти одного засудив цього мужика до пожиттєвого ув'язнення. На той час, от в вісімдесятих роках, в штаті Алабама працював закон, що суддя міг сказати «ні, я з вами не згодний», і так і трапилось в цій ситуації. Він сказав «ні, тут смертна кара», і все. До речі, цей закон в штаті Алабама відмінили аж в дві тисячі сімнадцятому році, що суддя не може перемінити рішення суду присяжних. А от до сімнадцятого року і в, в, в історії з цим мужиком, з цим Кеннетом Смітом, суд присяжних одинадцять проти одного, ну, по суті, помилував, не помилував, але засудив його до пожиттєвого ув'язнення. Суддя сказав ні, а йому буде а, смертна кара. І дивіться, яка штука, що ем, в штаті Алабама смертна кара зараз, як мінімум, дійшло до цього часу, що дається смертельна ін'єкція. Що трапилось взагалі, от для мене була трошечки самого новина, коли в, е, назначається день, коли має оце покарання бути введеним в дію, видається ордер. Так от, видається ордер на страту. І цей ордер, він не діє там від царя Гороха і до кінця світу, умовно кажучи. Він видається конкретно на певний, на дуже короткий термін. Що трапилося з цим Кеннетом Смітом? У нього дуже погані вени. І лікарі, коли йому пробували цю отруту вколоти вени, вони штрикали, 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 не намацали вени. Я не знаю, там, до речі, не описується скільки годин. Але вони подивилися, що навіть якщо вони там, людина не помирає, до речі, миттєво від цієї страти, так от оцей ордер на покарання закінчується опівночі того дня, коли вони мали, ну, сімнадцятого листопада двадцять другого року, оцей ордер на смертну цю кару мав закінчитися опівночі. І вони побачили, ці, які, ну, виконують це покарання, побачили, що вони, по суті, порушать закон.
І кара зупинилася. З тих пір цей дядько жив, по суті, знову ж таки, чекаючи другий раз. Тому що, дивіться, це раніше в фільмах було, якщо тебе вішають, мотузка обірвалася, ти вижив, ага, значить, Божа, Божа воля, щоб ти жив. Так було там сто-двісті років тому назад. Ну, як мінімум в фільмах так розказують. Тут же ж ні, це просто покарання відклалося. На який термін, незрозуміло. Цей мужик весь цей час жив, мучився, не знаю. А багато людей, до речі, захисників кажуть, о, він своє відмучився, відпустимо його, там, йому як він переживає. Але знову ж таки, діти цієї жінки, яку цей мужик вбив, вони просто розказують, слухайте, а коли він ножами різав не один раз, він не питав, чи мама наша мучилася, чи не мучилася. От, так от, штат Алабама в цей четвер буде спробувати робити другу спробу покарати цього а, Смита, містера Смита. І будуть на цей раз його, по суті, ну, газова камера е, азотом е, буде удушення через от, газо, азотом, який, до речі, ще не випробуваний, ні разу його не використовували. І він такий буде випробувальний кролик, по суті, в цьому е, штаті Алабама. А взагалі по смертним карам, а, взагалі по Америці, піковий рік був, ну якщо не брати там сто-двісті років тому назад, піковий рік був дев'яносто дев'ятий, було а, страчено дев'яносто вісім ув'язнених. Але потрошечки воно йде на спад. І тому що більше і більше штатів розглядається, що це негуманно, пожиттєве ув'язнення замість покарання. І в минулому році було таких о, покарань двадцять чотири введено в дію. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це вже не смерть, а про життя. Але, як ви розумієте, воно в новини не попало б, якби просто про життя. Тут є заковика. Історія така. Є в Америці от декілька таких вебсайтів. Ну, в даному історії, випадку історія про англійською двадцять три and me. Така штука. Що вони роблять? Вони роблять аналіз ваших Д Н К, ви відсилаєте там свої аналізи і так далі. Вони роблять аналіз вашого Д Н К і потенційно шукають ваших родичів. Історія розпочалася, що одна дівчина, яка почала шукати свою сестру, де вона взяла ідею, що в неї є якась сестра там. Ось вона жила тільки з мамою, подала аналізи, і тут їй через деякий час приходить імейл. І спочатку вона подумала, що там помилка. Чому? Тому що е, цей аналіз видав, що в неї є двісті, як мінімум, двісті братів і сестер. Ну, як ви розумієте, тут справа пішла про штучне запліднення, а саме про якраз банки сперми. І от вийшла така історія, що навіть зараз, уже двадцять перше століття, цей бізнес, чи як хочете його називайте, цю штуку, він дуже ненормований. І от було проведено таке от Трошечки розслідування в Америці і в Данії. І дивіться, аналізи сперми брали в чоловіків одинадцять тисяч сімсот дванадцять, які здавали в ці банки, банки сперми, здавали, здавали свої е, ці штуки. Так от, із цієї кількості тільки чотири відсотки, які пройшли е, е, стандарти, що вони можна їм, ну, давати, роздавати іншим жінкам. сімнадцять із цих відсотків це взагалі були мало там смертельні генетичні хвороби. І виходить, чого взагалі оця дівчина почала навіть шукати. В неї є букет хвороб. Точнісінько та сама історія, там не настільки смертельний, але це постійно, яке вона бореться з цими хворобами. І коли почали шукати, вона почала шукати своїх родичів, цих сестер, сестер і братів. І а, виявляється, більшість із цих дітей мають точнісінько ці самі хвороби. І питання стоїть, знаєте, от в Америці, коли, коли ви йдете до сімейного лікаря, завжди, от чому це важливо, тому що там, а, навіть якщо ви самі не розбираєтесь, то сімейний лікар веде історію вашої сім'ї. Ага, ваш тато хворів такою хворобою, значить ця хвороба дуже ймовірно передасться сину, і, і є навіть ймовірність, що син захворіє цією хворобою навіть ще раніше, ніж батько хворів. І так само мама, дочка, чи, ну, взагалі нема різниці. Від батька до дочки до сина, від мами до дочки до сина передається. І якраз, дивіться, от історія про те, що доволі таки розвинута американська країна, да, але от такий бардак твориться. Тобто, як ви розумієте, люди, які займаються цією штукою, заробляють гроші. До речі, сперма цього мужика, який от народилась, ця дівчина і двісті там братів, сестер, ще навіть до цих пір продається в банках американських. І це просто капець. Такі новини сьогодні. Трошечки я затягнув, стараюсь триматися ближче двадцяти хвилин. Вибачайте. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Не забувайте підтримувати Україну. Вам нехай щастить. Всього найкращого. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.